Усім доброго вечора, шановні мої друзі. Рада, що ви зі мною знов на моєму каналі. Вчора я вам виставляла, як готую пиріжки, там поставили класи, дехто пише: "Ой, розказуйте за чай, за каву". Ну, дівчата, я ж ділюсь своїм життям, не тільки те, що я там приготовила. Я ж не професійний кухар, шеф-повар, що вам там за хвилинку маю розказати все на світі, як я його готую. Я його так, як готую у себе в домашніх умовах, так і вам знімаю і показую. Але, ви знаєте, мені приємно, що ви дивитеся, коментуєте. Я ж говорила, я приймаю різну критику. Деяка погана критика, я не можу сказати, що це погана критика, адже критика, вона якби людині показує на якісь там недоліки, як краще що робити там. А я саме вчуся, молодий, можна так сказати, блогер, я й не боюся цього. Тому і показую те, що вважаю за потрібним, те, як я це роблю. Якщо, ну, я йшла собі на каву, пила каву, там, квас, що ми там пили, і ви починаєте: "Ой, нам не цікаво, що ви купили на базарі". Ну, а що вам цікаво? Напишіть мені тоді в коментарях, що би ви хотіли, щоб я вам показувала, знімала. Повірте, те, що я ходжу там на роботу, там нічого цікавого нема. Що вам показувати? Як я заняття якісь проводжу, чи як я своєю групою там якісь виховні заходи проводжу. Це ви хочете бачити? Ну, буду показувати ще вам це. Ой, для кожного найду, що показати. Пишіть. А сьогодні це я вже прийшла з роботи і теж якось сьогодні була, їздила в місто Житомир, там по документації до своїх методистів, все, і теж часу немає, ось прибігла бігом. Зараз хочу приготувати суші. У мене все було в морозильній камері, і креветки, і мідії я була купила. Зараз вам покажу. Тому, думаю, зараз бігом зроблю суші. Критику ви мені зараз понаписуєте, що там не то не суші, то чорт зна що може такого. Але як вмію, так і роблю. Моїй дитині подобається. Я кажу завжди, на моїй кухні є постійні, в моєму ресторані є постійні відвідувачі, яким все подобається. Це мій чоловік і моя дитина. Тому буду намагатися вгодити в першу чергу їм. А ви вже робіть так, як вам подобається. Кожен з вас господиня і кожен вміє гарно і смачно готувати. Я в цьому впевнена на 100%. Так що, якщо ви бачите, що щось не те, або можете мені дати якусь пораду, будь ласка, діліться, я тільки за і прийму це. І наступного разу, можливо, і приготовлю по вашому рецепту. Так що, ну ось так. А зараз покажу, з чого буду готувати свої суші.
Ось, бачите, в мене є така креветка. Це отака вона велика креветка. Бачите, вже без голів, без нічого. Я купила креветки, ось мідії відварила. Тут у мене є сир, трішки авокадо і рис. Я в рис трошки додала соєвого соуса тако. І більш такого нічого не давала. Спеціальних якихось в мене для суші нічого немає. Отак простий рис. Трошки ще дам, правда, лимонного соку сюди. Тако збризну, щоб рис був такий не дуже сухий. Отак. Бачите? Так, і тепер приступаю. У мене коврової дорожки немає, тому буду ось на кульку. Я все життя їх роблю на кульку. Кульком отако зворачую, зворачую і складаю. Так що зараз я вам покажу, як це я роблю. Спочатку ось рис беру, викладаю на кульок. Отак. Далі другою частинкою його ось так розрівнюю. Ось так, бачите? Розрівняла його. Далі викладаю сир і авокадо. Ось так сир виклала, зверху авокадо. І все скручуємо в рулетик. Ось получилась в мене така ковбаска. Бачите? І викладаю зверху креветку. Ріжу на частинки. Дівчата, отакі в мене ледачі суші получаються. Але моїй дитині дуже подобаються, як я їх роблю. Він взагалі в захваті. Він їх любить в будь-якому виді. Нічого тут такого нема. Авокадо, сир, рис і креветка королівська. Все. Отак. Ну добре, дівчатка, сьогодні таке велике відео не буду вам показувати, бо зараз хочу бігом їх покрутити і вся в мене вечеря це буде. Такі суші. Я знаю, напишете, це не суші, це щось з чимось. А які на суші не похожі. Для мене і для моїх, я вам ще раз кажу, відвідувач мого ресторану, це суші. Так що усіх люблю і цілую. Головне, будьте здорові. А то все таке другорядне в цьому житті. Все, до побачення.